Друзі, всім привіт! Придбав я собі бінокль в стані нового, але даний бінокль не є новим. Даному біноклю років двадцять, і це по суті капсула часу. Він стояв в коробочці, фактично запакований новим. Повний комплект, є передні кришечки, задня кришка. Ось така система з твістами. Він повністю в новому стані, запах нової е, речі. Кофр жорсткий, має жорстку стінку і має пом'якшення із боків. Даний бінокль ще з перших випусків компанії, по-моєму, чи Камакура, чи хто, код G K A. В наступних випусках надпис Opticron перенесли посередині і знизу десь є Made in China. Виготовлений він з металу, металевий міст, металевий повністю бінокль, видно металеві петлі. Він повністю прогумований і десять на сорок, в принципі, створює, скажімо так, досить компактний бінокль, компактний клас. Лежить він дуже зручно. І з позитиву ще в нього е, дуже великий винос окуляра, по-моєму, двадцять два міліметри. Тобто це щось типу нашого БОЦ, тільки десять крат. Чим, навіть якщо ви не носите окуляри, чим добрий високий винос окуляра, тим, що ви висуваєте твісти. І перший момент, що не потіють окуляри, тому що вони дуже далеко. Другий момент, що ви їх не залапаєте, не замазаєте, вони будуть завжди чисті. А третій момент – це комфорт, оскільки ви можете водити по полю оком і, в принципі, на більшому діапазоні роботи окуляра ви можете комфортно з ним працювати. Поле в даного бінокля, не дивлячись, що даний бінокль виготовлений по схемі Порро, невелике. Тобто поле менше, ніж у нашого B P C десять на п'ятдесят, тут п'ять з половиною градусів, тобто окулярне це п'ятдесят п'ять градусів, а у нашого шість або окулярне шістдесят градусів. Але це поле завжди повністю доступне, ви завжди його повністю бачите, бінокль комфортний і, в принципі, зручний. Даний бінокль я купив собі на заміну, по суті, B P C десять на п'ятдесят, і він має стати, скажімо так, ідеальним переносним біноклем для мене. Можна побачити, що бінокль зроблений на BaK чотири, а не на B K сім. Ну і власне він Порро системи, а не руф. Я нічого проти руф не маю, але щоб забезпечити гарну якість зображення із руф системою, треба заплатити дуже велику суму грошей. Із Порро системою хороша якість із BaK чотири доступна при набагато меншому прайсі. При цьому тут не потрібно застосовувати всякі діелектричні напилення, тому що звичайна поросистема, в принципі, цього не потребує. Просто просвітлення дати хороше і, в принципі, все. Просвітлення тут, як бачимо, багатошарове, міст металевий.
Люфта моста нема взагалі, тобто ось я тиснув, пальці біліють, люфта немає взагалі. Виконаний він краще радянських біноклів, обгумований, отакий доволі компактний. Ідея заміни B P C десять на п'ятдесят полягає в тому, що тут застосовано нове мультипросвітлення, нова оптика, тому я надіюся отримати із даного бінокля, при тому, що він нижче класом, якби, ніж B P C, тому що B P C це десять на п'ятдесят, там набагато більші фокусні об'єктиви, а з більшим фокусом можна досягнути легко більшої різкості. Але все-таки тут технології, і я надіюся, що даний бінокль буде показувати приблизно плюс-мінус так само, як наш B P C, але буде легким, маленьким, компактним, зручним, ергономічним і, в принципі, по оптиці не гірше. Що стосується виготовлення по оптиці, ми можемо бачити, що торці лінз не чорнені, хоча просвітлення і хороше. Далі, тут торець лінзи також не чорнений. Маємо екран, так як в Zeiss. Призми зафіксовані компаундом, на призмах є кришечки екрани, ну і звісно зверху там ще є прижимна пластина. Бачимо, що посадка призм доволі точна, плюс він законтрений абсолютно з усіх боків, з яких тільки можна. Просвітлення багатошарове і на об'єктивах, і на призмах. В принципі, якби вони зачорнили призми і окуляр, то було б взагалі бомба. Ну, даний бінокль середній клас все-таки не високий. І на той час триста доларів це не було якісь космічні гроші, це не тисячу, це не лейка, не Сваровський, але тим не менше це BaK чотири і доволі непоганий бінокль. Із недоліків зразу можна замітити, що на всіх біноклях в принципі реалізовано так, що коли ви крутите вліво, то міст виїжджає, тобто ви відкручуєте болт, а право заїжджає. А тут реалізовано навпаки, тобто вправо він виїжджає, а вліво заїжджає. Японці послуговувалися зовсім іншою логікою, що більшість людей правші, і оскільки ви тягнете на себе, то ви так якби на себе його подаєте, а від себе, то і від себе його подаєте. В принципі, привикнути можна, але коли ви користуєтесь багатьма біноклями, то дана штука збиває з толку. Всередині бачимо стаканчик, цілком стандартну систему, все металеве, ось призма законтрена. Тут міст металевий, всередині металевий. Це все діло металеве. От така дуже цікава конструкція окуляра. Абсолютно нетипова. Отже, що я зробив? Я намотав тут ізоленту, тому що фарба не брала, лінза заклеєна, а фарба по клею не бере, тільки по склу бере. Отже, намотав ізоленту, закрив цей торець, який засвічував картинку, зафіксував його дуже маленькою дозою суперклею, а зверху зачорнив уже фарбою. От такий маємо результат. В принципі, засвітка має практично повністю пропасти. Контраст зображення має вирости. Хоча зображення і так було офігенне, але я не хочу, звичайно, ще краще. Ну, якщо можна зробити краще, то чого не зробити краще?
Така система. Бачимо, центральний, центральна вісь не прокручується, тобто направляюча знаходиться в самому механізмі. Тут нічого не закручено. Зняв лінзу, щоб витирати, позачорнювати. Така система, такий екранчик. Ось, власне, ця призма. Отже, ну і так вдалося його зробити. Отак зачорнив я оптику. Призмочки там теж трішки підчорнив буквально ззовні, куди достав. Далі я не розбирав його, звичайно ж. Окуляри дали ось ефект. Видно, що крім вихідної зіниці більше нічого не підсвічується. Хоча було тут два таких кольця, і призми трохи підсвічувалися. Тепер контраст має бути гарний. Ну от. Власне, отак це і видно. Отакий біноклик вийшов. Максимально зручний. Я скажу чесно, що дуже ним задоволений. Ну що ж, отак виглядає вихідний зрачок тепер, після доробки. І після чорнення у БПЦшки також вихідний зрачок шикарний. Якщо японець покаже таку ж картинку, як Б П Ц, то я буду дуже і дуже задоволений. Дивимося у Б П Ц. Ось така картинка у Б П Ц. Дуже навіть непогана. Різкість хороша. Мікроконтраст, ну, в принципі, хороший. Тут поганого мало що можна сказати про Б П Ц. Б П Ц дійсно дає гарну картинку з різкістю в центрі, як у Carl Zeiss D K R M. Ну і дивимося, власне, у японця. Ось такий результат. Гарний мікроконтраст. Він синить і трошки менше поле. Але зверніть увагу, набагато кращі кути, повністю майже, ну, фактично все поле різке. Оком виглядає, що все поле абсолютно різке. Картинка дуже близька до ідеальної. Різкість така ж, як у Б П Ц, мікроконтраст за рахунок просвітлення навіть трішки краще. Ось такого результату я, в принципі, і добився. Ну і глянемо ще, яка дисторсія даного японця. Як бачимо, дисторсії практично нема. Ось так це виглядає з рук. Глянемо ще вдаль. Б П Ц. Ось така картинка. Доволі гарна. Ось такі листочки.
І Opticron. Ось така картинка. Видно зразу, що він холодить. Ситуація повторюється із Одюбоном, але мікроконтраст вище. Різниця по яскравості між листочками краща. Розрізняємось мілких деталей краще. А тепер цікаве порівняння. Тут десять крат японець, а тут B P C два дванадцять крат. Апертура однакова, дванадцять на сорок, десять на сорок. Дивимося у дванадцятикратник. дванадцять, якби, ну, сонце на дворі, до дванадцять має бути точно краще, ніж десять. Дивимося у дванадцятикратник. Ось така картинка. В принципі, різкість непогана, а от чіткість, мікроконтраст бажав би бути кращий. Тобто різниця між мілкими деталями по яскравості незначна, вона збивається все в кашку. Тепер дивіться, ось один крат дванадцять на сорок B P C, а тепер беремо японця. Гляньте, як контраст вилітає зразу вверх. Я думаю, зразу видно різницю. Очима, коли дивишся, то таке враження, ніби очі тряпкою протерли. Коли дивишся після дванадцять на сорок, береш японця в руки. І знов таки B P C. От B P C. Він тусклий і деталі слабо розрізняються. Подивіться на пагорбі, все зливається в сіру кашу. Листочки, ну вони різкі, але загалом вони такі, як всі загалом в одній каші. Одного кольору, одної яскравості. Передивимося в японця. Протерли очі. От так це відбувається. І що краще? Новий десятикратник з хорошим просвітленням? Чи старий, ух, совєтський, дванадцять крат, дванадцять на сорок. Якось так. Ну що ж, народ, прокористувався вже кілька тижнів даним біноклем і хочу сказати, що власне він мені менше подобатись не став, але прийшлося доробити певний косяк. Тут була проблема в чому? От верхні кришки, бінокль металевий, призмоблок металевий, але верхня кришка разом із стаканчиком. От в Хантері вона вилита була з метала, а тут вона вилита з пластику. І причому вона не прикручена болтами, а просто вставлена на таких якби защолках. В результаті, коли ми крутимо фокус вверх-вниз або коли ми змінюємо діоптрну підстройку, виходить, що даний окуляр разом з цією кришкою чуть-чуть гуляв і її стування плавало. Звісно, це приємності не додає, тому прийшлося це діло розібрати, і кришку я посадив на клей герметик намертво.
Після цього біноклем стало нормально користуватись. Також я люблю, коли бінокль, ну прям в ідеал з'юстований, щоб от коли ви з бінокля очі забираєте, щоб у вас очі взагалі нікуди не перестраювали. У мене є деякі проблеми з зором, і тому я дуже чутливий до даної штуки. Тому якщо хоч трішечки навіть заводський бінокль, який хоч чуть-чуть ще в допуску, але має певну несоосність, мене починає боліти голова. Доюстовував я не призмами, звісно, я тут нічого не трогав. Я поставив маленькі шматочки паперу між корпусом і об'єктивом, і цього вистачило цілком, оскільки бінокль був з'юстований на заводі, він в допуску, в нього можна було цілком нормально дивитися, він не двоїв, ну, в явному розумінні даного слова. Він був в цілком нормальному допуску, але, знову ж таки повторюю, я під себе його роблю і роблю максимально ідеально під свої очі. Що стосується мінусів оптики, оптика, в принципі, тут класна, вона різкенька, контрастна, чітка, тобто, ну, якихось явних проблем тут нема, але за рахунок просвітлення ось такого зеленого, він вибілює зелені тона, і трава така вигорівша. Трава така, наче включили якийсь, не знаю, чорно-білий телевізор з легкою підфарбуванням. Все, всі тона класні, але от трава, вона така цікава. Ну і перейдемо до плюсів. Бінокль надзвичайно зручний, в ньому дуже слабо відчувається тремор, він приємний, в нього із закрученими наочниками дуже приємно спостерігати із штатива, тому що винос великий, ви можете собі сидіти ближче далі, гуляти, вам не потрібно впиратися тут. В той же час немає проміжних ніяких значень, є тільки повністю закручено і повністю відкручено. Ви впираєте до щелчка і ви можете впиратися повністю головою, вони не зіскакують. При цьому дана штука — це гума, і вона, знову ж таки, і тактильно, і на очі вона дуже приємна, це не пластик. Що стосується різкості бінокля, бінокль показує чудову різкість, дійсно чудово, вона різкість аж прям дзвенить. Таке рідко, коли побачиш на біноклях, ну от є оцей з дикарем така різкість в центрі. Також даний бінокль показав феноменальну яскравість картинки, особливо вночі. Даний бінокль по яскравості точно такий самий, як бе пе це десять на п'ятдесят, і майже-майже як дикарем, старий на одношаровому просвітленні. Ну, вважаю, для такого, для такої малютки це феноменальний результат. Саме вночі даний бінокль, як раніше я вже сказав, він синить, з пропускання оце в синьому спектрі, воно дуже велике, що дозволяє даному біноклю пропускати дійсно багато світла, навіть не дивлячись на відносно невелику апертуру. Ну що ж, даний бінокль по сукупності факторів практично ідеальний бінокль, особисто для мене. І, власне, якби стало питання розпродувати свою колекцію, то, напевно, цей бінокль був би останній, який би я хотів продати.